У кожному слові частинка нашої культури. До Дня української мови та писемності ми вирішили нагадати: говорити правильно – це модно.
Добрий день, можна задати вам пару питань? Добре. Як думаєте, як буде правильно, фольга чи фольга?
Фольга.
Ні, неправильно. Правильно буде фольга. Підкаст чи подкаст?
Підкаст.
Ні, правильно буде подкаст. Це іноземне слово, яке ми не українізуємо. Йогурт чи йогурт?
Йогурт.
Правильно.
Як ви думаєте, правильно латте чи лате?
Латте.
Ні, правильно латте. Як ви думаєте, чи правильно говорити йогурт чи йогурт?
Йогурт.
Правильно говорити фольга чи фольга?
Фольга.
Правильно.
Як думаєте, як буде правильно? Одноразовий чи одноразовий?
Одноразовий.
Неправильно. Правильно говорити одноразовий. Як буде правильно? Дрова чи дрова?
Дрова.
Ні, дрова. Йогурт чи йогурт?
Йогурт.
Йогурт.
Як правильно, обруч чи обруч? Обруч.
Як думаєте, як буде правильно? Йогурт чи йогурт?
Я думаю, чомусь йогурт.
Так, правильно. Одноразовий чи одноразовий?
Одноразовий.
Так, правильно.
Як ви думаєте, правильно олень чи олень?
Я думаю, олень.
Правильно. А як правильно латте чи лате?
Лате.
Правильно. А як правильно дрова чи дрова?
Дрова.
Правильно.
Як правильно, блогер чи блогер?
Блогер.
Як думаєте, як говорити правильно? Йогурт чи йогурт?
Думаю, йогурт.
Йогурт.
Йогурт? Зрозуміла, дякую.
Разом чи разом?
Разом.
Так, правильно. Завжди чи завжди?
Завжди.
Завжди. Одноразовий чи одноразовий?
Одноразовий.
Так, правильно.
Як ви думаєте, фольга чи фольга?
Фольга.
Неправильно, правильно фольга. А дрова чи дрова?
Дрова.
Неправильно.
Будем чи будем?
Будем. Олень чи олень?
Олень.
Так, правильно. Підкаст чи подкаст?
Подкаст.
Да, правильно.
Як правильно, разом чи разом?
Разом.
Як правильно, фольга чи фольга?
Фольга.
Як правильно, фартух чи фартух?
Фартух.
А як ви думаєте, правильно латте чи лате?
Лате.
Правильно. А як ви думаєте, правильно фольга чи фольга?
Фольга.
Правильно.
Помилятися не страшно. Головне прагнути, знати і говорити правильно.